Перед відкриттям засідання виконавчого комітету прошу вшанувати хвилину мовчання, пам'ять наших захисників, мирних жителів держави, вшанувати пам'ять наших воїнів, на превеликий жаль, які загинули нещодавно. Це Булат Олександр Якович, вісімдесят сьомого року народження, житель селища Рокитне, і Городенко Павло Павлович, житель села Насташка, сімдесят восьмого року народження. Вічна пам'ять, вічна слава і Царство Небесне героям. Дякую, прошу присісти. Шановні члени виконавчого комітету, із двадцяти двох членів прибуло тринадцять. Наявність необхідного кворуму для нашої роботи є. Тому дозвольте засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради восьмого скликання оголосити відкритим. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Засідання виконавчого комітету оголошую відкритим. Шановні колеги, до вашої уваги пропонується такий порядок денний нашого засідання. Перше. Про затвердження протоколу номер один від двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року засідання комісії з питань надання матеріально-грошової допомоги жителям громади. Друге. Про затвердження протоколу номер три від двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року засідання комісії з питань надання матеріально-грошової допомоги військовослужбовцям, які брали або беруть участь у захисті України, членам їх сімей та членам заге-, е, сімей загиблих військовослужбовців. Третє. Про затвердження протоколу номер чотири від четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року засідання комісії з питань надання матеріально-грошової допомоги військовослужбовцям, які брали або беруть участь у захисті України, членам їх сімей та членам загиблих військовослужбовців із числа жителів нашої територіальної громади. Такий порядок денний. Є інші пропозиції? Немає. Тому прошу затвердити порядок денний. Хто за? Хто проти, хто утримався? Дякую. Порядок денний затверджено одноголосно. Шановні колеги, переходимо до розгляду порядку денного нашого виконкому. І слово надаю Ігнатій Таїсі Миколаївні, секретарю виконавчого комітету, слово по питанню про затвердження протоколу номер один від двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року засідання комісії з питань надання матеріально-грошової допомоги жителям Рокитнянської територіальної громади. Будь ласка.
двадцять четвертого січня відбулося у нас засідання комісії з надання грошової допомоги жителям громади, на якій було виділено кошти в сумі вісімсот тисяч. Зачитаю, бо дуже багато жителів було і, значить, виділялися кошти. Надати матеріальну дош- допомогу грош- громадянам, яким встановлено діагнози онкологічних захворювань і потребують оперативного втручання або хіміотерапію. Калініченко Любов Василівна, Рокитне, п'ятнадцять, Діденко Олена Іванівна, Рокитне, десять, Федоренко Михайло Іванович, Рокитне, п'ятнадцять, Величко Любов Іванівна, Рокитне, п'ятнадцять, Жигайло Віра Михайлівна, Острів, п'ятнадцять, Калайда Олександр Степанович, Рокитне, п'ятнадцять, Друганов Іван Миколайович, Рокитне, п'ятнадцять, Черкасов Валентин Григорович, Рокитне, п'ятнадцять, Зінченко Наталія Іванівна, Рокитне, п'ятнадцять, Рябенко Петро Іванович, Рокитне, п'ятнадцять, Красін Микола Олексійович, Рокитне, п'ятнадцять, Грижевський, Гринжевський Василь Іванович, Синява, п'ятнадцять, Конопольська Тетяна Вікторівна, Рокитне, п'ятнадцять, Довбенко Олександр Миколайович, Рокитне, п'ятнадцять, Черевко Раїса Миколаївна, Нова Маківка, п'ятнадцять, Григоренко Тетяна Васильівна, Рокитне, п'ятнадцять, Кузьменко Микола Леонідович, Синява, п'ятнадцять, Клименко Ніна Петрівна, Синява, п'ятнадцять, Заглада Анатолій Андрійович, Синява, п'ять, Вакулюк Василь Захарович, Рокитне, десять, Сиротенко Валентина Васильівна, Запруддя, п'ятнадцять, Шевченко Микола Тарасович, Рокитне, п'ятнадцять, Пустовіт Галина Миколаївна, Рокитне, п'ять, Москалевська Марія Петрівна, Рокитне, п'ятнадцять. Далі надавалася грошова матеріальна допомога, яким встановлено діагноз загального захворювання і потребують лікування. Базяк Сергій Сергійович, Юрій Сергійович, Рокитне, три, Базяк Сергій Олександрович, Рокитне, три, Корчак Ольга Олександрі, Олексіївна, Рокитне, Ольшаниця, п'ять, Катькало Володимир Семенович, Острів, десять, Домніцький Ігор Андрійович, Синява, десять, Гниленко Юрій Аврамович, Рокитне, три, Закаблуківський Віктор Миколаївич, Синява, два, Липовенко Любов Миколаївна, Рокитне, п'ять, Базяк Дмитро Сергійович, Рокитне, п'ять, Кибенко Галина Петрівна, Синява, два, Киричок Лариса Петрівна, Насташка, два, Павліченко Марія Іванівна, Ольшаниця, п'ять, Заруцький Едуард Петрович, Ольшаниця, два, Корчак Світлана Іванівна, Бушеве, два, Мілованов Олександр Миколаївич, Рокитне, п'ять, Комаренко, Комаренко Георгій Трохимович, Телешівка, два, Солом'яний Іван Олександрович, Рокитне, два, Черкасов Микола Степанович, Рокитне, три, Чер... Черковський, Черковська Ірина Валеріївна, Рокитне, десять, Попова, Попов Юрій Миколайович, Синява, десять, Крупка Олександр Миколайович, Синява, два, Колєсніков Віктор Васильович, Рокитне, десять, Клименко Юрій Степанович, Синява, два, Зінич Петро Вікторович, Рокитне, десять, Рудюк Валентина Петрівна, Рокитне, п'ять, Потапенко Віктор Миколайович, Нова Маківка, три, Пронюшкіна Тетяна Володимирівна, Рокитне, десять. Надати матеріальну грошову допомогу громадянам, які встановлено інвалідність перша чи друга група в тяжкому матеріальному становищі. Кушнірук Сергій Федорович, Рокитне, три, Кристіна Марія Юріївна, Бакумівка, три, Огороднік Валентина Казимирівна, Рокитне, три, Дармограй Віктор Олександрович, Ольшаниця, три, Кононенко Марія Володимирівна, Синява, три, Кириленко Неля Анатоліївна, Рокитне, три, Степура Людмила Анатоліївна, Рокитне, п'ять. Далі надали матеріальну грошову допомогу громадянам на поховання.
А, Пустовіт Наталія Андріївна, Калинівка, дві. Косоріз Анатолія Анастасія Васильівна, Рокитне, дві. Морозов Константин Валерійович, Рокитне, дві. Лампіцька Світлана Васильівна, Житні Гори, дві. Павліченко Олександр Васильович, Рокитне, дві. Лалкерт Сергій Анатолійович, дві. Рокитне. Ліснікова Марія Васильівна, Калинівка, дві. Зеленський Тетяна Миколаївна, м, Бирюки, дві. Огородник Дмитро Романович, Нова Маківка, дві. Назаренко Дмитро Романович, Нова Маківка, дві. Назаренко, е, Липовенко, м, Гороб, Липовенко Горобець Діана Русланівна, Рокитне, дві. Смоляна Наталія Олегівна, е, місто Біла Церква, тут проживають вони, е, в Рокитно, дві. І Федина Ольга Анатоліївна, Рокитне, дві. Далі одноразова матеріальна допомога внутрішньо переміщеним особам. Е, Мацьо Ольга Олександрівна, Синява, це всім по п'ять тисяч, Синява, Севереніва Валентина Константинівна, Пугачівка, Ігнатєва Галина Михайлівна, Пугачівка, Лисиця Лариса Олександрівна, Савинці, Шишкова Ольга Васильівна, Ольшаниця, Лісюткіна Наталія Олександрівна, Ольшаниця, Кемцур Лариса Олексіївна, Ольшаниця, Фролова Надія Олександрівна, Ольшаниця, Сільченко Руслан Володимирович, Ольшаниця, Шевченко Галина Миронівна, Синява, Ліповський Володимир Кирилович, Савинці, е, Харківський Надія, Харківська Надія Федорівна, Синява, Чуйко е, Петіль, Синява, Сівак Юлія Миколаївна, Синява, Шевцов Андрій Євгенович, Синява, Кравець Олександр Анатолійович, Рокитне, Клименко Владислав Олександрович, Рокитне, Максимова Наталія Іванівна, Рокитне, Шевцов Катери... Шевцова Катерина Миколаївна, Синява. Е, Також надали громадянам грошову допомогу, які люга- лікуються гемодіаліз на витрати палива. Яремчук Павло Олексійович, Бушево, двадцять тисяч, Глаговський Віталій Іванович, Синява, двадцять тисяч, Сук Микола Іванович, Рокитне, двадцять тисяч, Липовий Микола Федорович, Синява, двадцять тисяч. Ітого протокол затверджений на суму вісімсот, затверджено на суму вісімсот тисяч.
Там Бушево Яременко, не Яремчук, а Яременко. Поправте, можливо.
Може, тут правильно? Яременко.
Бо Яремчук сказали, думаю, може.
А Я- Яремчук, Яременко.
Ну, за це зачиталось. Ну, ви зрозуміли, останній абзац, ви поняли, ті, хто їздить на гемодіаліз, даємо кошти в сумі двадцять тисяч гривень. Щоб людина могла поїхати полікуватися в місто Білу Церкву. Зрозуміло все, так? Шановні колеги, до Миколаївни або до мене є якісь питання по даному питанню?
Таїсія Миколаївна, я прослухав, чи може не було.
Будь ласка.
Стаповець Олександр Леонтійович. Він е, в кінці грудня писав заяву на матеріальну допомогу е, через поранення. Він
То на поранення ми ще це ж, це ж інші.
Ні, то подождіть. Це по турботі.
Це, це жителям громади, а то слідуючий протокол.
Шановні колеги, е, якщо запитань немає, ставлю на голосування Проект рішення про затвердження протоколу номер один від двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року засідання комісії з питань надання матеріально-грошової допомоги жителям Рокитнянської територіальної громади, а саме жителів всіх населених пунктів нашої громади і старостатів, згідно програми «Турбота». У тій інформації, що вам озвучила Ігнатьєва Таїса Миколаївна. Якщо в мене запитань, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, шановні колеги. Наступне питання про затвердження протоколу номер три від двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року засідання комісії з питань надання матеріально-грошової допомоги військовослужбовцям, які брали або беруть участь у захисті України, членам їх сімей та членам сімей загиблих військовослужбовців, які проживали і проживають на території територіальної громади. Будь ласка, Таїсія Миколаївна.
Е, двадцять четвертого січня у нас також відбулося засідання комісії з питань надання матеріальної грошової допомоги військовослужбовцям, які брали і беруть участь у захисті України, членам сімей та членам загиблих військовослужбовців, на які було виділено кошти в сумі дев'ятсот шість тисяч. А саме, е, надати матеріальну допомогу на лікування учасникам бойових дій, які брали і беруть участь у захисті України, а саме Карпук Іван Володимирович, Рокитне, п'ять тисяч, Лученко Олег Васильович, Бирюки, п'ять тисяч, Сьом-, Сьомка Константин Петрович, Телешівка, десять тисяч, Мітлицький Сергій Миколайович, Рокитне, п'ятнадцять тисяч, Ли-, Остаповець Олександр Леонтійович, Ромашки, десять тисяч, Клименко Микола Миколайович, Насташка, десять тисяч, Базяк Микола Петрович, Телешівка, п'ятнадцять тисяч, Александров Олег Олександрович, Телешівка, п'ятнадцять тисяч, Алєксєєнко Андрій Миколайович, Рокитне, п'ятнадцять тисяч, Форостяний Владислав Вікторович, Ольшаниця, десять тисяч, Лисенко Роман Миколайович, Рокитне, п'ять тисяч, Коломієць Андрій Юрійович, Телешівка, десять тисяч, Войченко Максим Сергійович, Ольшаниця, двадцять тисяч, Кириленко Руслан Іванович, Ольшаниця, п'ятнадцять тисяч, Рухаленко Андрій Олександрович, Синява, десять тисяч, Федина Юрій Сергійович, Телешівка, десять тисяч, Машківський Вадим Валентинович, Луб'янка, десять тисяч, Сатир, е, Сергій Іванович, Телешівка, п'ять тисяч, Пащенко Богдан Валентинович, Рокитне, десять тисяч, Зубчевський Олександр Олександрович, Бушеве, двадцять тисяч, Карпенко В'ячеслав Андрійович, Насташка, десять тисяч, Матушевич Михайло Андрійович, Рокитне, десять, Зелінський Сергій Вікторович, Бирюки, десять тисяч, Осадчий Олександр Олегович, Житні Гори, п'ятнадцять тисяч, Артем'єв Олександр Анатолійович, Ольшаниця, п'ять, Євдокимов Максим Сергійович, Житні Гори, десять, Прокопенко Олег Володимирович, Синява, десять, Нечипоренко Григорій Анатолійович, Рокитне, п'ятнадцять, Завадський Максим Миколайович, Рокитне, двадцять, Ткаченко Олександр Володимирович, Рокитне, десять.
Також надали одноразову матеріальну допомогу громадянам, які були призвані на військову службу по мобілізації під час дії воєнного стану та за контрактом. Пустовіт Ігор Володимирович, це всім по п'ятнадцять тисяч, я називаю просто прізвище. Пустовіт Ігор Володимирович, Виговське, Федоткін Микола Вікторович, Насташка, Кривошей Назар Петрович, Бакумівка, Недашківський Микола Іванович, Житні Гори, Федоренко Віктор Васильович, Запруддя, Жук Сергій Володимирович, Рокитне, Онатій Борис Іванович, Бирюки, Кавун Інна Олександрівна, Рокитне, Цимбал Віталій Леонідович, Насташка, Коваленко Михайло Миколаївич, Острів, Ковальчук Олексій Володимирович, Синява, Сарнавський Євген Володимирович, Острів, Чернявський Олександр Сергійович, Рокитне, Слюсар Анатолій Анатолійович, Синява, Дорошенко Василь Володимирович, Ромашки, Вишенський Павло Юрійович, Рокитне, Черненко Іван Васильович, Рокитне, Папченко Ігор Леонідович, Насташка, Крижанівський Віктор Валерійович, Колеснікове, Артюх Віктор Миколаївич, Острів, Чуйко Михайло Миколаївич, Рокитне, Ковальчук Роман Васильович, Троїцьке, Коломієць Андрій Юрійович, Телешівка, Ганзевич Максим Васильович, Насташка, Григоренко Олексій Васильович, Рокитне, Кривенко Юрій Анатолійович, Луб'янка, Миклин Михайло Ярославович, Синява, Пустовий Дмитро Олександрович, Рокитне, Царенко Олександр Володимирович, Острів, Переходько Максим Ігорович, Рокитне, Кульчицький Олександр Васильович, Житні Гори, Бондаренко Валерій Васильович, Житні Гори, Клименко Олександр Олександрович, Рокитне, Кобзар Іван Володимирович, Острів. Також надали грошову матеріальну допомогу членам сімей загиблих військовослужбовців на дрова. Кириченко Валентина Анатоліївна, Насташка, вісім тисяч, Дяденко Марина Федорівна, Насташка, Колісник Валентин Васильович, Насташка, Григоренко Федір Миколаївич, Насташка, Самар Алла Михайлівна, Рокитне, Зінич Віра Іванівна, Житні Гори, Хижняк Анастасія Сергіївна, Бирюки, по вісім тисяч. Всього суму на комісії виділили на цю допомогу дев'ятсот шість тисяч.
Шановні колеги, запитання Лариса Миколаївна немає.
Нікого не пропустила.
Ну, бачите, що комісія попрацювала, через те ми сьогодні проводимо засідання виконкому, щоб на цьому тижні вже подати казначейство, щоб люди на цьому тижні отримали кошти. Тому, шановні колеги, якщо немає запитань, ставлю на голосування проект рішення про затвердження протоколу номер три від двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року засідання комісії з питань надання матеріально-грошової допомоги військовослужбовцям, які брали або беруть участь у захисті України, членам їх сімей та членам загиблих військовослужбовців, які проживали або проживають на території Рокитнянської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за?
Хто проти, хто утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, шановні колеги. І заключне питання про затвердження протоколу номер чотири від четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто від сьогоднішнього дня, засідання комісії з питань надання матеріально-грошової допомоги військовослужбовцям, які брали або беруть участь у захисті України, членам їх сімей та членам загиблих військовослужбовців. Як я вже сьогодні сказав вам, отримали ми страшну звістку знову на території нашої громади. Прийшло сповіщення селища Рокитне на Булата Олександра Яковича, вісімдесят сьомого року народження. Проживав він у селі Синява, але прописаний в селищі Рокитне. Тобто ми виділяємо сьогодні кошти в сумі шістдесят тисяч гривень на поховання нашого воїна. Тому нам треба затвердити наш протокол нашого засідання комісії. Є запитання, шановні колеги? Немає. Тому прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Ну, ще поки інформації ми не знаємо, коли привезуть на щиті, але мітинг буде в Рокитному. Е, сім'я попросила занести і у храм центральний, в Рокитнянський. Ну, зрозуміло, похований буде на кладовищі в селі Синява. Е, така воля родичів загиблого нашого воїна. Тому, шановні колеги, порядок денний нашого сьогоднішнього виконавчого комітету вичерпано. Засідання виконкому оголошую закритим.